Доброго дня! Я Надія Бордюжа, доцент кафедри агрохімії та якості продукції рослинництва Національного університету біоресурсів і природокористування України. І сьогодні ми з вами поговоримо про строки та способи внесення добрив. Тож, що розуміють під поняттям строки внесення добрив? Так, строки добрива ми можемо вносити у різні періоди, як вегетаційного періоду, так і взагалі сезону в нас в Україні. Строки внесення добрив залежать від певних факторів. Вони обумовлюються наступними умовами. Це біологічні властивості врожаю, біологічні властивості сільськогосподарських культур, ґрунтово-кліматичними умовами, нормами добрив безпосередньо, типами і формами добрив і взагалі наявною технікою у господарстві. Зараз трошки поговоримо про кожну із цих умов. Про що говорять нам біологічні особливості? Наприклад, ми маємо пшеницю, вона в нас є як яра, так і озима. Залежно від того, який вегетаційний цикл культури, ми можемо розраховувати певну кількість добрив і передбачати певні строки внесення добрив. Наприклад, під озиму культуру ми або плануємо основне внесення добрив, або не плануємо. Тобто це під основний обробіток ґрунту, залежно від попередника і залежно від родючості безпосередньо ґрунту. Чому? Якщо ми на родючому ґрунті після гарного попередника внесемо велику кількість азотних добрив, то в нас пшениця переросте фазу кущення і війде в зиму у непотрібній для нас фазі, в результаті чого рослина не зможе нормально перезимувати. Ми це маємо передбачити і спланувати у строках внесення добрив. Як впливають ґрунтово-кліматичні умови? Залежно від родючості ґрунту, так, ми розраховуємо певну норму добрив, вона може бути більшою або меншою. І, відповідно, якщо ми маємо вносити більшу кількість добрива, ми маємо передбачити кілька строків внесення. Це може бути і осіннє внесення, і весняне внесення. На строки внесення добрив також впливає тип і форма добрива. Яким чином? Наприклад, ми маємо добрива тверді і рідкі добрива.
І залежно від цього наше господарство може мати різну техніку. Якщо ми маємо рідкі добрива навіть і використовуємо КАС або аміак безводний, то ми будемо їх вносити в різні строки. Аміак безводний протягом вегетації сільськогосподарських культур вносити недоречно, оскільки це добриво буде токсичне для рослинки. Його краще вносити під основний обробіток ґрунту. В той час, наприклад, як КАС, не має таких побічних дій, як аміак, і, відповідно, він дуже активно використовується протягом вегетації різних сільськогосподарських культур. Які ж є строки внесення добрив? Уже частково я про них згадала. Розрізняють основне удобрення або основне внесення добрив. В цей період вноситься основна кількість добрив під сільськогосподарську культуру. Це близько сімдесят відсотків від всієї норми добрива, яку передбачають вносити під сільськогосподарську культуру. Звичайно ж, таку велику кількість добрив можна внести лише під основний обробіток ґрунту. Це традиційно може бути оранка або інший спосіб. Добриво вноситься шляхом розкидання по поверхні ґрунту і обов'язково має бути зароблене у ґрунт. Яка мета основного внесення добрив? Його основна мета – це забезпечити рослинки елементами живленнями на весь вегетаційний період. Відповідно до цього ми вносимо велику кількість елементів живлення в вигляді добрив, і наше завдання – гарно перемішати ці добрива, цю кількість добрив, із ґрунтом у всьому орному шарі, якщо використовується оранка. Другий строк внесення, який розрізняють, це передпосівне внесення. Що це за строк внесення? Він використовується не для всіх добрив. У передпосівне внесення вносяться азотні добрива, особливо, якщо, наприклад, ми працюємо у зоні із надмірною зволоженістю. Чому? Тому що азот – це елемент, який піддається в ґрунті найбільшій кількості процесів трансформації, є газоподібні втрати з ґрунту азоту, є промивання по профілю ґрунту і багато інших процесів, які обумовлюють значну кількість непродуктивних втрат азоту, внесеного у вигляді добрив у ґрунт. Тому для того, щоб запобігти і зменшити ці непродуктивні втрати, азотні добрива в умовах надмірного зволоження вносяться в передпосівне внесення. Воно виконується за три орієнтовно неділі до посіву культуру. Тобто це весняна культивація або передпосівна культивація, такий агрономічний захід. Особливо це критично для азотних добрив, які містять у своєму складі нітратну форму азоту, оскільки вона не закріплюється в ґрунті на ґрунтових колоїдах і промивається по профілю ґрунту із надмірною кількістю вологи. Наступний строк внесення – це припосівне удобрення. При посіві сівалки дообладнуються спеціальним обладнанням і добрива вносяться у невеликій кількості у ґрунт. Але є певні правила. Спочатку, як ви бачите на картинці, на цьому зображенні, спочатку робиться рядочок і кладеться гранула добрива, потім трошки в сторону і вище кладеться насінина. Навіщо такі проводити операції і е, так ускладнювати е, технологічний процес і техніку загалом, розробляти з такими е, правилами? Чому? Тому що якщо ми насінину покладемо безпосередньо на гранули добрив, то при розчиненні гранул добрив у ґрунті на насінину створиться надмірна концентрація елементів живлення, які ми вносимо таким шляхом, і насінина в нас просто згорить, не зійде, і ми не отримаємо те, на що розраховуємо. Тому розробили вчені ось такі певні правила, які необхідно дотримуватися. Яке завдання припосівного удобрення? Припосівне удобрення є джерелом поживних елементів для кореневої системи рослинки на початку її росту і розвитку. Тобто елементи живлення даються рослині для старту, для стартового розвитку, по суті. Тому в цей період норма добрив дається невелика, це десять-двадцять кілограмів на гектар у сумі, якщо ми говоримо про азот, фосфор і калій, так звані ен пе ка. Обов'язково добрива при посіві вносяться лише у водорозчинній формі, щоб вони швидко розчинились у ґрунті і стали доступними для розвиваючоїся рослинки, яка тільки починає своє життя. Наступне строк внесення – це підживлення. Що це таке? Коли у нас рослинки вегетують на полі, ми вносимо добрива на поля, коригуючи систему живлення сільськогосподарської рослини.
Підбираємо для підживлень найбільш критичні періоди для рослинки. Наприклад, для пшениці це може бути кінець кущення, початок виходу в трубку, коли закладається колосочок. В цей період ми сприяємо тому, що в нас більше зернівок сформується у колоску. Плануємо збільшити наступний врожай. Наприклад, у фазу колосіння ми вже безпосередньо, вносячи азотні добрива, підвищуємо рівень білків у нашому зерні. Підживлення буває різне. Розрізняють кореневе підживлення, це внесення добрив у міжряддя. І позакореневе підживлення, це внесення водних розчинів на поверхню листкової пластинки рослин. Ось таким шляхом, який ви бачите. І тепер поговоримо з вами про способи внесення добрив. Розрізняють два способи внесення добрив. Це суцільний спосіб і локальний. Суцільний спосіб. Суцільний спосіб – це внесення добрив у розкид. Беруть е, розкидачі, наповнюють добривами, і добрива розподіляються по всій поверхні ґрунту у рівномірній кількості. Фертигація. Фертигація, якщо вона передбачає дощування, тобто внесення добрив у складі поливної води на поля. Знову ж таки, цим розчином поливається повністю все поле. Суцільно. Звідси й назва способу внесення суцільний. Ну і позакореневе оприскування – це також суцільний спосіб внесення добрив, оскільки при позакореневому підживленні основна вимога, що вся рослинка має бути оброблена розчином добрива, і всі рослинки на полі мають бути оброблені без різноманітних пропусків. І локальний спосіб – це рядкове внесення. Наприклад, те ж саме припосівне внесення в рядочок добриво кладеться. Внесення добрив у міжряддя – це знову ж таки рядкове внесення. І крапельне зрошення. Фертигація в вигляді крапельного зрошення, коли поживний розчин безпосередньо подається під кореневу систему рослин. Ось як ви бачите на, ось, на цьому фото. І на цьому ми інформацію по строках і способах внесення добрив вичерпали. Сподіваюсь, вона вам була корисною. Дякую за увагу!